Друзі, коротеньке відео про термоси. На прикладі трьох термосів, які в мене є, який найкращий для чайних церемоній, який самий зручний. От є такий 0,7, ну тут була кришечка, я її зняв, і тут є клапан. Він зручний, тому що він анатомічний, він тоненький, під руку. Оп, налив. І, до речі, тут достатньо добре клапан зроблений, що він не лється по кругу. Бо буває таке, що тут різьба йде, і ми нахиляємо, і там все по кругу лється, може ляпати цей кип'яток, окріп навколо, когось можна ще ошпарити. Ну, в мене були такі випадки, я знаю. Я знаю, про який я термос говорю, це оцей. Він великий, він дуже крутий для походів. От ще фірма така Трамп, вона дуже якісні термоси робить, і його плюс це в нього металевий корпус, і він дуже довго тримає. Тобто в походи термос, який довго тримає 8-12 годин, і навіть, да, після 8 годин точно можна ще пуер проливати. Він дуже добре тримає, дуже класний, якісний клапан. Але є така штука, що він 1,6 літрів об'єм, і кожен раз оце нахиляти, це перетворюється трошки вже в спорт. Ну, дійсно, іноді буває така енергія, коли от класно там потримати ці статичне навантаження. А якщо я хочу передати вайб розслаблення, то ці напруження постійні, вони трошечки вибиваються з цього всього. І тут є така штука, що тут різьба. Різьба, і дивіться, як воно лється. Рівненько, але іноді буває, що трошки перекрутиш, не докрутиш, і воно починає ляпати. А кожен раз відкручувати, закручувати, відкручувати, закручувати – це незручно. Що я рекомендую? Це якщо в тебе, наприклад, велика чайна церемонія і більше літра, більше ніж 1,5 літра рідини, брати з собою великий термос і брати ось такий. Він дуже незручний в пересуванні. В портфель покладеш, він буде тиснути в спину, особливо якщо портфель невеличкий. Тут є ручка. Це дуже зручно, ручка, офігенно. Але він дуже сильно пузатий, і от переносити його, транспортувати його незручно. Ще один момент в плюс цього термоса — це те, що тут отакий клапан. Ми його натискаємо і відкривається потік для цієї лієчки. Дивися, як це зручно. Класно. Багато води лється. Зручно тримати ручку. Всього літр, не важкий, анатомічний. Ну, оце прям пушка. Саме чаювати, наливати чай в чахай, в чайничок з такого найзручніше. Для домашнього використання дуже крутий, для домашніх церемоній дуже крутий. Якщо церемонія велика, людей багато, більше об'єм води, просто береш два, спочатку цей зливаєш, а потім відкриваєш і з цього термоса заливаєш в цей. Ось такий вихід. Ну, мій вибір такий термос, але цей якісніший.